Ого, цікаво. Привіт-привіт, я Валерій. Це На Капоті канал про те, як фарбувати авто. Мені на тести попали дві новинки від компанії Troton, а саме від серії Master. Це топова лінійка від компанії Troton. Дві нові шпатлівки. Хочу їх протестувати, побачити, як вони працюють, виділити якісь нюанси і розказати про це вам. Ну що ж, почнемо, наприклад, з першої шпатлівки. Називається вона Hybrid. Чому саме гібрид? Тому що ми знаємо, що шпатлівки у нас ідуть поліефірні, а тут у нас вже шпатлівка поліефірна епоксидна. Це дуже цікаво, я хочу її протестувати, побачити, як вона працює. А друга шпатлівка, яка в мене на тестах, це шпатлівка, також, як я казав, від компанії Troton, серія Master, називається Airflex. Досить легка. Сама компанія Troton позиціонує цю шпатлівку як еластична, мілкозерниста і мультифункціональна. Ну, зараз ми протестуємо, як вона виглядає, побачимо, як вона сохне, як вона треться. Дуже цікаво. Будемо відкривати спочатку гібрид, тому що цікаво, тому що це гібрид. І будемо відкривати, дивитися, як вона працює. Колір у шпатлівки гібрид білий, і вона важка, вона така плотна досить. Що хотів би сказати, що якщо шпатлівка важка і плотна, може бути нюанс з точки зору її розмішування. Тобто вона може бути важка. Якщо вона суха, вона буде важка, буде важко її розмішати і нанести. Побачимо, як працює ця шпатлівка. Вибираємо собі необхідний. Не забувайте закривати шпатлівку для того, щоб вона у вас не підсихала. І починаємо перемішувати. Легко перемішується, рідка, шпатлівка рідка. Нема відчуття того, що вона така густа, важка. Тобто, після того, як я перемішав, я для себе вже відчуваю, що вона буде досить легко тягнутися. Тобто відчуття, що щось зліпити з неї буде, може, трошки важче, але з точки зору якихось великих поверхонь буде дуже гарна протяжка, як мені здалося на відчуття. Ну, так воно і є. Є відчуття, що шпатлівка тягнеться дуже добре. Порадив би на великі, великі якісь такі нерівності. Десь, якщо треба сформувати, десь перетягнути саме якісь такі поверхні. Що хотів би сказати, цікавий зовнішній вигляд, вона біла, вона легко тягнеться. Якщо якісь такі нерівності ми маємо, то досить легка протяжка в неї. Це подобається. А стосовно того, щоб ліпити з неї якісь канти, це треба перевіряти. Але мені здається, що в принципі з точки зору, якщо щось затягнути, то прикольно, подобається. Починає підсихати, і зараз я тоді перевірю, що у нас вона по ній з точки зору підсихання. 16-26 хвилин. Це вважається швидке висихання. Тобто, якщо взяти, наприклад, звичайну універсалку, то вона сохне десь порядка 22-27 хвилин. Якщо брати такі шпатлівки, як софт, вони теж такого зовнішнього вигляду, але вони висихають значно довше, десь до 30 хвилин. Ця швидко висихає і прикольно. Цікаво, як вона буде оброблятися. Я зараз це перевірю. Так, піду мити шпателя і буду наносити наступну шпатлівку.
Стосовно зовнішнього вигляду шпатлівки, я б сказав би, що це не є фінішний варіант. Тобто, якщо ми будемо працювати тільки цією шпатлівкою, то доведеться її перетягнути ще раз. Тобто ми маємо невеличкі пори, вони є. Ось, тобто шпатлівка має трохи пори. Ось, я б її відніс би до такої гарної універсалки, але якщо вона гарно і легко шліфується. Тобто, щось з неї ліпити, мені здається, що це буде чудово. Але все треба буде чи перетягнути ще раз тонким шаром, чи взяти якусь доводочну шпатлівку. Тобто шпатлівка така універсалка для всіх видів роботи, але не є фінішною. Наступна шпатлівка Airflex. Мені вона подобається, легка банка, тобто на руки менше навантаження. Зараз відкриємо і побачимо, як вона працює. Порівняємо, до речі, з цією. Буде цікаво, ще буде зручніше. Ага, вона у нас вже має такий бежевий колір. І зараз ми протестуємо цю шпатлівку. Шпатлівка має цікавий вигляд, вона бежева, і зараз ми будемо її наносити. Ого, цікаво. Досить легка. Досить легка. Не забуваємо закривати. Вона у нас позиціонується як багатофункціональна і еластична шпатлівка. Як вона працює? Має якийсь блиск. Цікаво. Мені здається, вона більш рідка, більш тіче по шпателю. Ну, я думаю, що тут пор не буде. У мене таке відчуття. Да, вона блистить. Я б назвав би її така самовиравнювача. Самовиравнюваючаяся, як.
Самовиравнювальна.
Я б назвав би її самовиравнювальна, тому що я бачу, що вона зразу, як тільки наносиш, вона зразу починає блистіти, розтікатися. Дуже цікава шпатлівка. Дуже цікава. Кардинально відрізняється, бачите, ця шпатлівка не блистить, вона трошки має такий вигляд з порами, а ця шпатлівка блистить, наче як якийсь акрил. Дуже цікаво. До речі, мені здається, що вони в парі працювали досить цікаво. Ця була б основна, а ця була б доводочна. Бачите, як вона блистить? Взагалі, жодної пори, просто позатікало все. А ну зараз, якщо я її перетягну ще раз, побачимо, чи вона ще раз затягнеться, заблистить чи ні. Так, так. Да. Шпатлівка має такий блиск. Тобто пор з цією шпатлівкою не буде.
Взагалі, сама розтіклась і все. Я б цю шпатлівку наносив би тонкими шарами. Тобто вона вже така більш рідка, на якусь перетяжку невеличку, на якій, ну, я маю на увазі на не товстий шар, тонким шаром десь перетягувати, стягувати якісь поверхні великі. Досить якісно мені подобається. Пор взагалі немає, вона гладка повністю, блистить, гладка. Досить цікаво. Ще зараз ці шпатлівки підсохнуть, і я протестую їх на те, як вони шліфуються, чи є якісь пори всередині шпатлівки. А зараз мию шпатель. І так, перевіримо, як наша шпатлівка шліфується. Для цього я хочу, по-перше, взяти трошки пудроконтроль, для того побачити, як вона шліфується, яка у нас пористость. Зразу хочу відмітити те, що ця поверхня більш шероховата, а ця гладенька-гладенька. І зараз перевіримо. Так. Можемо взяти трошки на колодочці і побачити, як вона у нас буде шліфуватися. І, як бачите, колодка вона йде під пилосос. Я працюю без пилососа, щоб побачити, наскільки абразив буде забиватися. Абразив не забивається. Беремо новий абразив і пробуємо на наступній шпатлівці. Також абразив не забивається. А ця шпатлівка – це еластик, яка еластик Airflex, вона треться наче краще, як мені здається. Тобто я відчуваю, що супротив більше на цій шпатлівці. Ця більш гладка, виходить, у нас вона як більше, більш таке слизьке відчуття, тут більш така, наче як цупка. Все, зараз перейду на кружок і кружком попрацюю кружком, як кружок працює. Ось то. Два абразива. Нічого не забито, все нормально.
Що стосовно цих шпатлівок, особливо стосовно обробки, хотів відзначити. По-перше, на поверхні шпатлівки немає смоли. Тобто не треба робити так, щоб ми брали, наприклад, беушний якийсь кружок і починали працювати саме з нього, щоб забрати смолу. Тобто смоли немає. Шпатлівка нормально обробляється новим кружком. Далі. Шпатлівка гібридна, вона обробляється трошки важче, має трохи пори, має невеличкі пори, тобто її треба буде ще раз стягнути, щоб вона була, ну, щоб була без пор. І, в принципі, чим подобається, тим, що гарно розтягується. Гарно розтягується, швидко сохне, в принципі, нормально. Стосовно шпатлівки Airflex, хотів би відзначити, що вона йде без пор взагалі, вона розтікається, тобто вона блистить, вона не має також смоли і дуже легко обробляється. І якщо вибирати між двома шпатлівками, я б не вибирав, тому що вони трошки різні. Тобто, якщо мені треба тоненьку стяжку зробити, тоненьку стяжку, щоб у мене не було пор, я би працював шпатлівкою Airflex. Airflex. А якщо мені треба якісь більш значні зони шпатлювання, більш глибокі, то я працював би шпатлівкою гібридною. Мені подобається. До речі, стосовно того, що в ній є епоксидний наповнювач, епоксидна смола, то в цієї шпатлівки буде, я так розумію, що буде ще краща адгезія до голого металу, ще буде якийсь захист. Тобто теж має право бути. Стосовно якихось питань до цих шпатлівок, пишіть це в коментарях, а також не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш канал. До скорих зустрічей, пока!